Всім привіт!
Всім привіт.
З вами Internet Wizards.
Все. І сьогодні ми граємо в онлайн хоррор.
Так, почнемо. Вибір наш сьогодні пав на Haunted School.
Haunted School. В перекладі з англійської.
Школа з привидами.
Hard.
No, no. Чи hard? Окей, давай hard.
English. Start.
English start.
Хто мишка? А.
Ти мишка, я буковки. Окей, а що треба робити? Теж немає, не можна подивитися.
I'm clutching my pearls.
Опа.
Закрий за собою.
Угу, тут немає.
Open. І. Бери, бери, бери гвинтівку.
Не можна. Ти будеш стріляти. Чел, нам треба прочитати.
Вона була сильніша за мене, ніж ми думали.
Ніж ми думали. Я не думаю, що я зможу її витягнути звідси.
Вибратись звідси. А.
Якщо ти читаєш цей лист, все, що тобі треба, це ритуал звільнення з цієї школи.
Якщо ти читаєш це, я, мабуть, помер. Все, що тобі треба, закінч, і що я почав, помилуй тебе вбили.
Помилуй тебе милий.
Так, Пріс.
Забери для гвинтівки булети. Все. У нас тільки два булети, якщо що.
Два?
Ну, прочитай, прочитай.
А хто розкидав бумагу? Dude!
Press G to drop. Ой.
Dude, там відкрито, там відчинено.
Що ще?
Мені страшно.
Все в порядку. Відкрий classroom. Не будеш? Прочитай.
А! Один, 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 один.
Пам'ятай найголовніше, не дивись на неї, якщо ти подивишся, ти помреш. Або стріляй, або біжи. Пастор Андрій. Ой.
Dude, пасу.
Та ну, чел, вона там була.
Де?
Не повертай, ти читала, там записка була, не дивись.
Ключик.
Та ні, давай подивимося, що тут є. Що тут може бути.
Enter.
Та ну, чел, не дивись на неї. Він сказав, що можна на неї не дивитись.
Так а як стріляти, якщо дивитися на неї?
Та ти якщо подивився на неї, треба стріляти. А якщо ти не дивишся на неї, можна не стріляти.
Стріляй або біжи. Пастор Андрій.
Пастор.
Опа.
Закрий за собою двері.
Ну, та якщо ми будемо бігати від неї. Це чел, bullet. А. Що внизу?
Закрий двері, закрий двері.
А що у нас відняло здоров'я? Окей. Та ну, Та не тут вона.
Ну тут.
Нема тут нічого.
Ідем.
Та ні, ми. Окей.
Куди?
Це треба знищити. Це у нас свічка, треба свічки знайти.
У нас є свічка.
Так, повернись, повернись.
Як ти це побачиш?
Draw symbol, а у нас немає мілка. У нас мілка немає.
Один, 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 один.
Треба в клас якийсь.
І туди, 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 туди.
Не можна стрибати.
Біжи, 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 біжи.
<laughs> Ти просто посуд впав, що?
Візьми bullet.
Я не можу повірити, щоб її запальничка моя скінчила зразу. Але перед цим червоний спрей закінчився. Я не міг намалювати символ. Боже, здається, що Бог покинув мене. Слава Богу, я знайшов запальничку і, здається, цього достатньо, щоб запалити свічку. Моя порада. Спочатку простав свічки, а потім вже зажиг.
Окей.
І.
А що я не можу взяти? У нас місця немає, тут тільки два можна.
А, спочатку давай поставимо свічки, а потім візьмемо. <laughs> Да? І тепер візьми. І.
Але нам треба спочатку намалювати. Але як. Хто диш?
Але out of gas. Out of gas.
Ну, хто дише?
Я не знаю.
У нас тепер одна bullet. Окей. Нам треба в класі в якомусь знайти свій. О, почекай, почекай, там щось було. Якийсь привид.
Ні, тут двері.
Там привид якийсь. А, все.
Де?
Що це таке?
Дівчина де?
А де нам знайти, щоб намалювати спрей червоний? В іншу сторону.
Справа.
Да.
<clears throat>
Не стріляй. Тут вже були чи що? О, там світиться. А, треба ключ.
Ну все подивились, може, тут ще якісь можна відчинити.
Ні, ми вже все подивились. Нам просто треба в іншу
А, R to reload. Може, ми тут все.
Ми вже були, може там були. Окей, почекай, ну там ще був коридор далі. Тю, що ти дивишся вниз?
Тому що якщо на неї подивитися, прийдеться стріляти.
О,
Ні. Закрий.
Fuse, не? Що це було? А? Будь-який.
Я чую плач.
Опа. Подивись вгору. М?
Ти чула?
Ні. Dude! Ні, я наліво, направо. Сюди.
Nice job, team.
R, R. Ні, відкрий двері все. Стольні всі. А їх не можна.
Не можна.
Ось можна.
О боже, ні, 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 ні. Ні, я не хочу, ні.
Там було щось. Ні?
Ні.
Менше.
Crouch, crouch.
Там нікого немає.
Dude.
Вона літає. Ти що, не бачила, як вона левітує? Окей, у нас є всі матеріали? У нас є ключ, у нас є.
Давай вниз. Ні, в інший, в той, що світився, в той, що світився. Пам'ятаєш?
Да.
Це ти зробила?
Так.
Отак. Да? Це ти зробила?
Да.
Це ти зробила?
Так.
Ти впевнена?
<laughs>
Перестань.
Твоє найкраще impression of дівчинки привида.
<laughs>
Це не анімешниця?
Ні.
Повно.
Окей. <laughs> Давай, бабку.
Lock door. А, стріляй, стріляй.
Ні. Dude, у нас одна пуля.
Це моє impression. О, use the key. Nice.
Nice.
У, тепер ми можемо зламати.
Один, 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 один.
1, 1, 0, 0, 1.
One, zero, zero, one.
Окей, you need to знайти червоний спрей, щоб намалювати.
Так.
Хто дзвонить? Кому дзвонять? Де?
Crazy game.
Візьми, візьми трубку, візьми.
Алло, алло. Ксюша. По-перше, не дзвоніть на цей номер. По-друге, знайдіть роботу, мені соромно за вас.
Що таке? Нам треба червоний спрей знайти.
Все виходить. А, і ти. Іди туди. Може, тут є.
Дід, що це за офіс вчителя, в якому немає червоного спрею?
Так. Обережно.
Що, у нас три ключа є. У нас є три ключа. Від чого тільки? Чому?
І ти знаєш, що там час іде? 9:30.
Да.
А чого тут не стояло?
О, ключ було використано. Вона зараз заспавниться, да? Тут повинен. О, дивись, там ділдо стоїть. Ні, подивись направо. Ні, наліво.
А, це свічка. А нам не можна взяти, її, треба топор кинути.
Гі, гі. Один, один.
О! Це таке є щось.
Бачиш? Не зря я відкрила. Там записка. А, ні.
Подожди, happiness? No happiness? Ну та heck, тому ця гра, так? Типу.
Так, вона померла від
Чекай, від депресії, да?
Me, my only friend?
Це Фурі?
Ні, це типу якась це демон, типу з цього Аластер.
Демон, так? Ага, Аус. Угу.
Біл Шифр.
Це мій теж єдиний друг.
Ділдо.
Kindles. А що тільки одну?
А тільки одну за раз, так.
Ну що, ручки маленькі.
Ми ж дробовик несли.
Сара. Kill yourself, да? Kill yourself, да? Kiss. Сара. Сара, kill yourself. Yes.
Бачиш, хоча б комусь було смішно.
Йдемо свічку поставимо. І повернемось типу сюди.
Чекай, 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 чекай.
От туди. Давай, туди свічку поставимо.
Та ні, давай. Що, страшно?
Чому бумага світиться?
Диви, там перевернувся кресло, воно зараз з'явиться.
Ні, виходимо, виходимо, виходимо. Давай, йдемо, йдемо, йдемо. Ми не туди зайшли, ми не там.
Ні, ми правильно, ми правильно.
Ні, ми там? А, так. Спокійно, спокійно. Давай.
Та не в ту сюди, мабуть.
Ні, не в ту. Окей.
Ось тут. Да?
Дропай, дропай, дропай.
Нам треба спочатку символ намалювати.
Окей. Де? Ой. Ха. Пінокіо впав.
Ой, 23.
Ну, 23, давай швиденько. Давай, давай, бери, бери, бери. Давай, іще, іще.
Давай.
Давай, викинь, викинь. Все, тепер йдемо за. Давай палку. А, ми не можемо багато предметів тримати. Давай одразу за.
Ой. Find the shovel.
А що це? The creature is behind you. Чекай.
Ідемо, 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 біжимо, біжимо, біжимо. У нас два життя залишилось.
Бачиш? Але в нас скоро потушиться. Чому ми все винесли? Ось там паличку ми забули.
Давай, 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 давай. Під ліжко!
Залазь під ліжко, під ліжко залазь.
Чи поруч?
Так ні. Та ні, його немає, треба. Зараз, секунду. Угу.
Ні, я не хочу виходити. Ти пам'ятала, який це олень? Візьми лопату.
Ні.
Окей.
Все, ми одяглись. Побіжали додому, що ти?
Ну що ми одяглись?
Там не там дом, не це не там, ось він. Нам треба швидше додому.
Біжи, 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 біжи!
Нормально, ми вже все, ми в спокої.
Ні, він поруч, ти чуєш його?
Ні. Ой, а що? А, у нас перестало горіти. Нам треба знайти, ми зараз помремо від холоду. Ось там паличка, ось тут паличка. Давай швидше.
Давай! Тихо.
Та нормально, його немає, у нас серце вже не б'ється.
30 секунд.
Я бачу паличку. Я бачу паличку.
Оце він.
Він не може до нас знайти, окей? Окей, F. Зараз hint пройдусь. Find Pickaxe. Це він, не? Ні?
Ні.
Це будь-який, да? Будь-який.
Угу. Скінволкер.
Погрітись. F. Люди, а як ми повинні взагалі знати, що треба робити?
Криниця.
Ні, це не криниця.
Гнись, не гнись. До криниці, до криниці. Біжи, біжи. І страшно.
Все, паличку, паличку, паличку.
Паличку, паличку.
Він зараз прийде за нами.
Що далі?
А safe key?
Там нічого не можна було, там буквально заморожено. А де сейф у нас? Це не тут. Це він. У нас скоро закінчиться.
Що F, F, F? F, нажми F.
Find the safe. Треба знайти. Давай спочатку знайдемо дерево. Спочатку дерево знайдемо.
Окей, давай, воно десь там.
Ми замерзаємо. Поверни. Ось він. Yes. Не довіряю.
Але сейф.
Да, треба сейф.
Там, мабуть, буде багато дерева.
Там буде, мабуть, багато душі.
Дякую за перегляд. Наступна частина через тиждень. Намасте.
Ми дограємо на наступному тижні.
Арігато. До тебе.